Нас по чотирнадцять-п'ятнадцять років забирають на другий день, нас женуть уже на вокзал. І я пам'ятаю, бабуся моя кричить: та Ісуса Христа так не вели на розп'яття, як ви цих дітей. Куди ж ви їх женете? І завантажують нас. Я зараз згадую, це так страшно. Завантажують теж в теплушки, в яких голо, порожньо. І отут був один момент, плачу, схлипую, схлипую. І хтось, чую по голосу, що молодий хлопець, починає мене жаліти. Ну, не плач, ну все буде добре. Просто він мене заспокоїв, і я заснула. І тільки оце відчуття цієї теплоти, цього якогось людського співчуття, оце на все життя залишилось.
Христос страждав заради людей. А заради кого страждають люди?
Перемишль – це пересильний пункт. Туди звозять з усіх областей. І я буквально вию. Мамочка моя дорогенька, ми вже з тобою не плачу, ридаю, і до нас підходить полька, пані Ядвіга. Чого то дзецько так плаче? Що ти так? Ух. Значить, виходимо, темінь, вітер страшний, і оці ліхтарі, які горять, вони весь час гойдаються і створюють таку страшну картину оцих е, світотіні. І коли вже нас посадили в теплушки, ця пані Ядвіга нам каже: а тепер тікайте, тому що вас везуть не додому, а в концтабір.